Навіки. Темряву світло пролив, нас до життя відродив, ти незрівняний навіки. Бог наш могутній, Бог всюдисутній, Бог наш великий Господь цілитель, Бог над творінням, Бог наш всесильний, наш Бог, наш Бог. Хлібом людей, хлібом людей годував, бурю морську втамував, ти незрівнений, незбагнений навіки. Хлібом людей годував, хлібом людей годував, бурю морську гамував, ти незбагнений навіки. Бог наш могутній, Бог всюдисутній, Бог наш великий Господь цілитель, Бог над творінням, Бог наш всесильний, наш Бог, наш Бог, Бог наш могутній, Бог всюдисутній, Бог наш великий Господь цілитель, Бог над творінням, Бог наш всесильний, наш Бог. Nálad lett borrá, nálad lett borrá a víz, holtakat életre hívsz, nincs más Isten, nincsen más. Te ragyogod be az éjt, te hozod el a reményt, nincs más Isten, nincsen más. Nálad lett borrá, nálad lett borrá a víz, holtakat életre hívsz, nincs más Isten, nincsen más.
Te ragyogod be az éjt, te ragyogod be az éjt, te húzod el a reményt, te húzod el a reményt, hát nincs más Isten, nincsen más. Te vagy az Isten, aki nevében leborul minden a földön, az égen, hegyeket mozdít, szíveket gyógyít az Úr ma is. Mert te vagy az Isten, aki nevében leborul minden a földön, az égen, hegyeket mozdít, szíveket gyógyít az Úr ma is. És hogyha Isten velünk, ember mit árthat nekünk? Mert hogyha te vagy velünk, ki lehet ellenünk? És hogyha Isten velünk, ember mit árthat nekünk? Mert hogyha te vagy velünk, ki lehet ellenünk? És hogyha Isten velünk, ember mit árthat nekünk? Mert hogyha te vagy velünk, ki lehet ellenünk? És hogyha Isten velünk, ember mit árthat nekünk? Mert hogyha te vagy velünk, te vagy az Isten, aki nevében leborul minden a földön, az égen, hegyeket mozdít, szíveket gyógyít az Úr ma is. Mert te vagy az Isten, aki nevében leborul minden a földön, az égen, hegyeket mozdít, szíveket gyógyít az Úr ma is. Коли Господь із нами, давайте всі разом скажемо. Коли Господь із нами, то може проти нас. Коли Господь із нами, то може проти нас. Коли Господь із нами, то може проти нас. Коли Господь із нами, то стане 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 проти нас. Коли Господь із нами, о, Бог наш могутній, Бог всюди сутній, Бог наш великий, Господь цілитель, Бог над творінням, Бог наш всесильний, наш Бог.
Бог наш могутній, Бог всюди сутній, Бог наш великий, Господь цілитель, Бог над творінням, Бог наш всесильний, наш Бог. Ісус, ти наш Бог. Ісус, Ісус. Ісус, Ісус. Ісус, ти наш Бог, всемогутній Господь. Воздай ще йому хвалу і славу. Не шкодуй, не жалкуй оплесків для Господа. Амінь. Давайте ще раз воздамо славу йому. Боже, ти могутній, хвала тобі, слава Богу, алілуя. Алілуя, слава нашому Господу. Можете присісти, також можете повернутися до одне одного, хто справа, зліва, і привітати, сказати щось приємне. Рада вас бачити, рада тебе бачити. Слава Богу, що ти з нами. Алілуя. Слава нашому Господу. Всіх дуже радий вітати. У нас буде гарне свято. Нагадую, 23 грудня у нас буде різдвяне свято. Запрошуємо вас о 15:00. У нас буде різдвяний концерт. А на цьому тижні у молитовному будинку ми робимо для дітей різдвяний захід. Це буде 14 вівторок. Зараз у вівторок на цьому тижні, а післязавтра. У вівторок ми робимо в молитовному будинку захід, тому передайте дітям, вашим внукам, ми запрошуємо, будуть і подарунки на угорській мові, звичайно, тому що там ми проводимо на угорській мові. І о 16:00 Києва, 3 órára magyar szerint. 3 часа угорського часу чекаємо дітей і буде різдвяний захід. І у нас є свідчення, і я запрошую Моріку, керівницю, яка буде свідчити про Божу славу. Я буду перекладати, вона буде на угорській мові.
Sziasztok! Van két bizonyságtételem is, ami ezen a héten történt velem.
Всем добрый день. У меня есть два свидетельства, которые на этой неделе случились со мной.
Csütörtökön mentem beadni a személyimet, hogy aktív legyen.
В четверг я шла, чтобы сдать на ID-карту, мне нужно было сделать
Dokumentum.
ID-карту, паспорт.
És mielőtt bementem, egy gyors imát mondtam az Istennek.
И перед тем, как я зашла, я попросила Бога, чтобы Он был со мной и помог мне.
Az volt az egyik, hogy legyen egy olyan ember, aki tud magyarul beszélni, vagy adjon nekem tudást, hogy én meg tudjak szólalni magyarul. Ukránul.
І в мене було таке прохання, щоб або Бог направив туди людину, хто буде говорити угорською мовою, або ж щоб Бог дав мені благодаті, щоб я все, що мені треба сказати, я могла розказати на українській мові.
Mikor bementem, oda mentem az idősebb bácsihoz, és megkérdeztem, és oda mentem, hogy megmondjam, hogy mit akarok, akkor megszólalt ukránul.
І коли я зайшла, я побачила там літнього віку чоловіка, я підійшла, і він почав зі мною по-українськи розмовляти.
Én elmondtam, hogy mit akarok, felnézett rám.
Я розказала, я старалася об'яснити, він так дивився на мене.
Rá 5 percre bejött egy szőkenő, és megszólalt magyarul.
І через буквально там 5 хвилин приходить жінка з світлими волоссями, і вона говорила по-угорськи.
Azt hittem, hogy elsírom magam, olyan boldog voltam, hogy el tudtam intézni.
І я думала, що в той момент я заплачу від щастя, що Бог направив людину, хто повністю володіє угорською, я можу все пояснити, що мені потрібно зробити.
Úgyhogy hétfőn mehetek érte. Úgyhogy nagyon hálás vagyok az Úrnak érte.
І вже в понеділок вже будуть готові мої документи, і я дуже вдячна, що Бог відповідає і чує мої молитви.
A második bizonyságtételem az pénteken az esti imádság alatt történt,
Я в п'ятницю їздила на вечірню молитву, і там теж було друге свідчення.
ami arról szólt, hogy eszembe jutott egy igevers, amit végül nem találtam meg, de helyette mutatott nekem egy másikat az Úr,
І мені прийшла на думку одна цитата із Біблії, один вірш, але я щось не знайшла її, і потім Бог мені на іншу показав.
ami a Zsoltárok 147. Versében, 11. verszak volt, hogy az Istenfélőkben gyönyörködik az Úr, azokban, akik az ő szeretetében bíznak.
Це буде псалом.
147. 11. vers. 15. Az Istenfélőkben is
Зараз я угорську взяла, мені треба українську. Сережа може виведе на екран. Просто автоматом угорську Біблію взяла і теж взяла. А Марко бачить, що це угорська показує, тут думаю, що тобі угорську показує, тут думаю, я теж угорську взяла. Ще раз, який це вибачаюсь.
147. Zsoltár 11. verse.
148,
11.
11 вірш.
Або якщо у когось є, можна зачитати. Сережа є? Є? 148 псалом.
Зараз, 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 бо дуже мало.
11 вірш, 148.
Царі землі й усі народи, вельможі й усі судді землі.
147.
Да.
Один.
Воно може не співпадати.
А 147, будь ласка. Той ж самий вірш, тільки 147 може бути.
Господь любить тих, котрі бояться Його, котрі покладаються на Його милосердя.
147, 11. Да. Зараз Сережа, що видить. Господь любить.
Тих, хто покладається на нього.
Господь любить тих, хто покладається на нього. Цю цитату Бог тобі сказав, так?
Igen. És olyan dalt énekeltem, amit egyáltalán nem ismertem, úgyhogy a Szent Szellem dicsőítette az én ajkamon keresztül Istent.
І коли я знайшла цей вірш, потім я побачила, що я співаю по-українськи, і таку пісню співали там якраз на вечірній молитві, яку я ніколи не чула. Я навіть не дивилася на текст, і я бачила, що Дух Святий просто прославляє через мене Бога Отця, Бога Сина. І я просто розуміла, що я навіть що не знаю мову, але Бог мене просто використовує і можу славити Бога.
Legyen
Слава Богу. Да, халилуя, слава Богу. Да. Марка живе в Угорщині, в Дьорі. І зараз вона приїхала додому, бо бабця її має певні проблеми зі здоров'ям. І ми молимося за те, щоб вона мала повне одужання. Тому давайте ми зараз станемо і будемо молитися. Також є молитовні прохання. Наша сестра Ліза теж захворіла, має температуру і кашель. Зараз дуже багато хто мають різні вірусні захворювання. Давайте ми помолимося. Також ви можете підняти ваші голоси і попросити Бога. Ми в єдності будемо молитися за повне одужання. Халилуя, святий Бог, ми дякуємо Тобі за Твою церкву, Боже, і ми молимося в ім'я Ісуса Христа, Боже, святий Бог, за Фадяш Ежику, Боже, просимо Твоє повне одужання ранами і кров'ю Ісуса Христа, щоб всяка температура просто покинула її тіло в ім'я Ісуса Христа і прийшло повне зцілення. Також благословляємо у Маріки Троніці бабусю, Маргариту. Боже святий Бог, знаємо, що Ти могутній і великий Бог, для якого нема нічого неможливого. Боже, Ти той, хто зцілюєш від всяких онкологій, від всяких захворювань. І ми кажемо просто всяким клітинкам, які несуть зло, просто засохнути і які несуть хворобу. Ми пророцтвуємо повне одужання, життя во ім'я Ісуса Христа і здоров'я во ім'я Ісуса Христа в Маргариту. Боже, за все Тобі слава і честь, і подяка. Зараз я згадала ще одну молитвене прохання. Писала одна наша сестра, у Станіслава і у Діми мама, Ріта її звати, вона зараз вагітна третьою дитиною і є деякі проблеми. Просила, щоб церква підтримала, щоб все добре якби протікало, якби вся ця беременність і вагітність, і щоб вона добре могла народити. Підтримайте, будь ласка, в молитві. Боже, святий Бог, ми благословляємо також Володю во ім'я Ісуса Христа, Станіслава, Діму і Маргариту во ім'я Ісуса Христа. Боже, святий Бог, Ти дав милість і благодать, що вона завагітніла, Боже, святий Бог. І ми просимо, Боже, святий Бог, алілуя, бо ми до Тебе звертаємося, Боже, бо Ти даєш дихання, Боже, Ти даєш життя, Боже, святий Бог, і ми на Тебе вповаємо, Боже, святий Бог, і просимо, щоб Ти благословив Маргариту, Боже, благослови також цей плід, Боже, цю дитинку во ім'я Ісуса Христа, щоб все добре формувалося, Боже, розвивалося, Боже, по милості Божій, святий Бог, алілуя, щоб всяке погане самопочуття проходило, Боже, святий Бог, щоб вона мала сили і здоров'я, Боже, і ця пуповина також, Боже, святий Бог, і все, що там лікарі кажуть, що навколо шиї, Боже, святий Бог, дай благодаті, щоб все добре, все розплуталося, все добре просто було. Боже, по милості Твоєї благодаті, щоб вона могла народити у свій час во ім'я Ісуса, благословляємо її вагітність. І, Боже, довіряємо Тобі, святий Бог, що вона прийде, вся її родина, Боже, святий Бог, і зможемо благословити дитину, Боже, і це буде слава Божа Твоя. Тобі навіки хвала і слава. Амінь. Халілуя, будемо продовжувати, будемо поклонятися нашому Господу. І наша наступна пісня поклоніння – це молитва за Україну. Дуже гарні слова. Співайте разом з нами. Текст на проєкторі. Приєднайтеся, будемо хвалити Ісуса Христа і молитися за нашу Країну. Боже, дякуєм Тобі, ми так дякуєм Тобі, ти з нами, Бог, поруч завжди. Тіні крил Твоїх святих заховай від бід земних, будь з нами, Бог, поруч завжди. Смиренним серцем на колінах Тебе молим про мир. Смиренним серцем на колінах Тебе молим про мир. Хай сонце правди не зайде, а світить нам над Україною. Ми віримо, війна мине, що ходить стороною східною, кожну рану ти зціли, нехай же син прийде до матері, сльози гіркі її зітри, батькам, які дитину втратили, помилуй, помилуй, помилуй нас, помилуй, помилуй. Тіні крил Твоїх святих заховай від бід земних, будь з нами, Бог, поруч завжди. Смиренним серцем на колінах Тебе молим про мир. Помилуй нас, щоб ми не втратили свій орієнтир. Благаємо Тебе, прийди і молим ім'я Сина Божого, щоб ні один християнин не впав під наміру ворожого. Хай сонце правди не зайде, а світить нам над Україною. Ми віримо, біда мине, народ за Господом помилує, помилуй, помилуй,
Ісус, наш народ помилуй, помилуй. О, Ісус, ми послідуємо за тобою, Ісус. Сонце правди не зайде, світить нам над Україною. Ісус, сонце правди не зайде, світить нам над Україною. Помилуй, помилуй. Помилуй. Боже, дякуєм тобі, ми так дякуєм тобі, ти з нами, Бог, поруч завжди. В тіні крил твоїх святих заховай від бід земних, будь з нами, Бог, поруч завжди. Смиренне серце на колінах тебе молим про мир. Смиренне серце на колінах тебе молим про мир. Сонце правди не зайде, світить нам над Україною. Ми віримо, війна мине, що ходить стороною східною. Сонце правди не зайде, світить нам над Україною. Ми віримо, біда мине, народ за Господом послідує.
Ісус, Ісус, помилуй, помилуй. Сонце правди не зійде, світить нам над Україною, віримо, війна мине, що ходить стороною світлою, кожну рану ти зцілив, нехай же все прийде до матері, сльози гіркі зітри, батьки, які дитину втратили, помилуй, помилуй, помилуй нас, помилуй, помилуй.